Так, сьогодні знову ж таки заняття 40 продовжується, тому давайте розглянемо наступну тему past simple форми і розглядали вже на A1, але не до кінця. Дивимось. У нас, здається, такі правила. Past simple use. Completed action in the past. We use the past simple to talk about action or event that happened in the past. We know or we say when the events happened. Типу, дії, які завершилися в минулому. Ми використовуємо past simple, щоб казати про дії або події, які закінчилися в минулому. Ми знаємо або ми говоримо, коли ці івенти трапилися. I saw Tim yesterday. Я бачив Тіма вчора. He didn't go out last Saturday. We stayed at home. Ми не виходили на вулицю останньої суботи. Ми залишилися вдома. She moved to Chester 3 years ago. Вона, типу, приїхала до Честера 3 роки тому. Past habits, минулі звички. Ми використовуємо past simple, щоб казати про звички. She washed her hair every day. She worked as a nurse. I often played in the park when we were children. Вона миє голову кожен день. Вона працює як медсестра. Я частіше грав в парку, працював як медсестра тут, тому що минулий час. I often played, я частіше грав в парку, коли ми були дітьми. Situation that were true in the past. Ситуації, які правда в минулому. We also use the past simple to talk about things that were true in the past. My grandfather had two brothers. He lived with my grandfather as a child. Ми також використовуємо past simple, щоб казати про речі, що були правдою в минулому. Мій дід мав двох братів, він жив з grandparents, типу, був своїм дідусем, мається на увазі, як з дитиною, коли був дитиною. Events in chronological order. We use the past simple to describe the main events of a story in a chronological order. Типу, події в хронологічному порядку. Ми використовуємо past simple, щоб описати головні події історії в хронологічному порядку. When I arrived home, I took off my shoes and then I relaxed on the sofa. Коли я прийшов додому, я зняв Типу, shoes обувь, і тоді я розслабився на дивані. Ну, зрозуміло. Поїхали. Пригадуємо, що у нас past simple використовується змін, тут нічого не ставиться, або слово змінюється, там, типу, не. Я вже забув, як це називається. Неправильні глаголи ось ці, або дієслова, там як вони називаються. Там ще є, тому це потрібно пам'ятати. І потім питання ставиться did he, she, it work там, тобто використовується тільки did. А це, я думаю, зрозуміло. Не складно. Не складна тема. Я думаю, розберемося. Виберіть правильний варіант. У нас тут go at, типу таке неможливо, did go, що теж неможливо, тому що did використовується тільки при питаннях, либо негативі. Ну, скоріше все, тільки при питаннях в більшості. А I went. Неправильні ось ці слова. We went to. Ми типу ходили до Ванкувера на вихідних, на святах. Did we go, тому що went не ставиться при питанні, там не змінюється слово, дієслово, воно залишається таким. Типу, ти підеш з твого літака, ти полетиш літаком. Джек не пішов з нами. Didn't come with us. The car suddenly stopped. Машина внезапно зупинилася. Suddenly. When she arrived, he... Так как у нас he, то у нас wasn't буде. When she arrived, he wasn't at home. Він не був вдома. The police caught the robber. Поліція спіймала, типу, ті, хто грабить. Robber. Ті, хто грабить публічно саме. Я вибрав чорну сорочку для свят. Ну, типу, гала — це такі свята, певні. Ця зустріч Didn't go well. Не пішла добре. Мені потрібно нагадати, там змінюється, якщо у нас didn't, або не змінюється. Не змінюється. Добре. Тоді все добре. Manchester United lost the final. Manchester United програла фінал. Скільки? How much did you pay? Скільки ти заплатив за машину? Тут 10 із 10. Мені 9 із 10. Даже десь помилився. Choose це не постійне дієслово. Як добре. Тут це було написано. Тут це не було написано. Ну, запам'ятаємо, що choose не змінюється. Ну, добре. Далі. Виберіть коректні past simple форми в виборі нижче в ячейках. He always sit перша форма, sat друга форма. Sit тут не говориться. Він завжди сидить на цих стульях, стільцях. Where, де ти знайшов ключі? Where did you find? А found — це друга форма, мені здається. Якщо не помиляюсь, де ти знайшов ключі? He cut the cable with the cutting knife. Мені здається, це слово не змінюється. Я не бачив, що cut тут говориться, тому, скоріше все, cut. Це слово не змінюється, я думаю. Але тут минулий час. Тут або cut, тут або cut. Але, здається, це слово не змінюється просто. Тому ладно. Я не знаю, куди йти. I didn't know where to go. They weren't. Вони не були дуже дружніми до нас. She carried her son upstairs to bed. Вона донесла свого сина до кроваті. Ну, нібито так. We. Тут нібито flew. Друга форма. We flew to the New York. Останнє. Ми полетіли в Нью-Йорк останнього його літа. Нібито flew. Ти чув цей звук? Did you hear that noise?
Мгм. Ну тут was, тому що it. I didn't break. Я не розбивав це стекло, воно. Це був Daisy. Тут у нас broke. He broke me some. Він, типу. Він, типу, дав мені трішки. Він приніс трішки шоколаду, але я відмовився. Не прийняв. Тут у нас ось це цікаво. Could говорять так чи не говорять? Не говорять, помилка в іншому. А, wasn't accepted. Wasn't accepted. Didn't не може використовуватися, тут вже не питання. Тому wasn't. Добре. Добре. Подивимось далі. О, як багато всього had. 2 літа тому ми мали відпочинок в Скотланді. Ми їхали з Лондону, але наша машина зламалася. Типу на motorway ї. Motorway — це дорога, скоріше все. На автомагістралі. І ми spend. Нібито так. Ми витратили першу ніч в Бірмінгемі. Коли ми дісталися до Едінбурга, ми didn't. Нібито didn't, але weren't, скоріш за все. Ми weren't can. Ми не знайшли гарного готелю. Це. Типу, тут не було будь-якої. There weren't be any available rooms.
Ми не знали. We didn't know, що робити, і ми знайшли ліжко і сніданок, і ми stayed. Залишились тут неділю. Почав в кінці, тому що дуже складно так говорити. Потрібно написати, а потім, скажімо так, говорити. Ну, started теж не говорять, якщо що. Тут left. Тут у нас had. Мені здається, тут помилка. Потім тут помилка, тут помилка, тут помилка може бути. Давайте дивитися. Дві помилки. Started говорять, кстати. Запам'ятаю. Мені просто цікаво, що тут потрібно казати. А couldn't, типу. Ну, це не очевидно було. А тут weren't. Тут просто weren't. Тому що be не говорять. <laughs> Ну. Така думка була, но. Ну, скажімо так, не було прям супер очевидно. А всі дієслова, не, типу, вірно сказані, тому це хоч щось приємне, що дієслова, які змінюються, я назвав все вірно. Давайте прочитаємо хоча б, щоб трішки розтягнути. 2 літа тому ми мали відпочинок в Скотланді. Ми подорожували з Лондона, але наші машини зламалися на магістралі, і ми витратили першу ніч в Брідменті. Коли ми дісталися до Едінбурга, ми не змогли знайти добрий отель. Типу, не було доступних кімнат. Ми не знали, що робити, але в кінці ми знайшли ліжко і сніданок, і ми Залишились тут для неділю. Ми бачили, типу, castle — це замок, мається на увазі таке фортецю, скоріш за все. Типу, йшли на арт-фестиваль, і ми купили багато сувенірів. Ми хотіли піти на Лох-Несс, але ми не мали багато часу, і це було досить далеко. Погода була доброю, але почався дощ днем. І днем ми покинули. Ми мали гарний час. Ну, в принципі, переклад такий <laughs> повинен бути. Запам'ятали, що Past Simple не складна тема, тому вчіть не про ці дуже гарні слова. Ми там розбирали в одну із тем. Нібито. Зараз вам покажу ось це. Irregular verbs, непостійні дієслова. Ось ці всі слова потрібно знати, тому вчіть їх. Тому дякую всім за перегляд. Ви були у хаті Арсенія. Сьогодні у нас було заняття англійської мови по Past Simple. Перше заняття було по Present Simple і Present Continuous. На сьогодні на все. Були у хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.